Що, дивимося енергії сьогоднішнього дня, 31 жовтня. І сьогодні у нас балом править аркан Сонце. Сонце – це у нас про проявленість, про радість, про щастя, про дитячу радість, яку ми отримуємо від життя просто так. І карти нам сьогодні радять у соціальному та матеріальному житті проявляти впевненість в собі, лідерство, світити, відкрито проявляти власні наміри. Якщо ви хочете отримати якусь нову посаду на роботі або якусь отримати премію, то сміливо і відкрито це проявляйте. Сміливо і відкрито проявляйте те, що ви хочете. Допомагайте іншим. А по шестірці жезлів ми завжди благородно допомагаємо тим, хто цього потребує. І сьогодні не час приймати кардинальні рішення.